Українська народна казка, лисичка сестричка і вовк панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком. повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, Попила піріжок моторненько та й подалася. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала смітячка. Стулила його та й біжить. От біжи, а хлопці товар винуть. Здорові були хлопці. Здорова, здорова, лисичку, сестричко. Поміняйте мені бичка третячка на маковий пиріжок. Де ж таки бичка на за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж аж. Таки найшла одного. поміняв. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі. Тоді де пиріжка, а там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати деревом на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та їде. Аж біжить вог, пані брат. Здорова була, лисичку сестричко. Здоров, вовчику братику. А де це ти взяла бичка тритячка та саночки? От де ж там? Бичка заробила, саночки зробила, та їду. Ну то підвези ж і мене, куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. Так клади вже, ніде тебе, діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже, Покладу я, лисичку, сестричку, і другу лапку. Е, вовчику братику, ти мені санки поламаєш? Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовки поклав. Їдуть, їдуть. Коли це трісь? Ой, лишенько, каже лисичка. Санки тріщать. Та ні, лисичко сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма їдуть. А вовчик знов. Покладу я лисичку, сестричку, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні. Чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклала, а саночки знов. Ти ж Ей, вовчику, саночки тріщать. Злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, ти, сичко, сестричко, вигадуєш? То я орішок розкусив. Дай же й мені. Та останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричку, сяду я увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дробець привезу? От таки чого я поламаю? Я легенький. Сяду я лисичку, сестричку, бо притомився. І помаленьку, а вже сідай. От він вліз зовсім у саночки та тільки сів. А санки тріс трісь тріс тріс. Так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане. Що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла. а тоді Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же я його рубатиму, лисичко, сестричко? Коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева, капосний вовцюгане. Як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк, от увійшов він у ліс, та й почав Рубайся, деревце, криве й криве. Рубайся, дерево криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула так, аж воно таке корячкувате, що й на полицю вплугне вибереш, не то на полозок. Дайвай война його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав?» Коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так сам і казав рубайся, дерево криве й криве. Ну, і дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка, погляди, я сама піду нарубаю. Ішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, щоб було в санчата? Ні, нема нічого. Думав, думав, надумав. з'їм бичка та й утечу. Приходить лисичка. Ну, стривай же ти, вовцюгане. Я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжи, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула. Притаїлася, мов не жива. Тумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній вісь і знову рушили. Їдуть. Попереду, а лисичка сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці, на шлях усе кидає. Накидала багато та нишком і зіскочила з возу. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та їсть. Зирк, аж вовк пані, брат біжить. Здорова була, лисичко сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак. Я скільки морочилась, ловила, та й віддай піди сам собі налови. «А як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, Встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй Ловися, рибко, велика й маленька. То вона й наловиться. Спасибі тобі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибку, велика, та все велика. Ловись, рибко, велика, та все велика. ловись, рибко, велика, та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж кварчить. Лисичка ж бігає по березі та все. Мерзне, мерзне, вовчий хвосте. Мерзне мерзне, вовчий хвосте. А вовк, Що ти, лисичко, зустричко, кажеш? Та то ж я кажу ловись, рибку, велика і мала. й мала. Ануй я так ловись, рибку, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, Важко вже, а лисичка. Ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки. Не витягне. А вона його ще й лає. А капоснивовцюгане. Що ти наробив? Бач, казав, ловись, рибко, велика та все велика. От велика начіплялась, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу людей. Та й майнула на село, біжить силом та й гукає. Ідіть, люди Вовка бить. Ідіть, люди, вовка бить, як назбігалось людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з ругачами, з кочергами, як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату. Нікого немає. Хазяйка побігла на річку Вовка бити. І діру немішену покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою, тільки стогне, а вовк побачив її. А-а-а. каже. Какати наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона, ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам нездужаю. Та в тебе ж тільки хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому. То сідай уже. Що з тобою робити? Вона залазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе. Битий биту везе. Що ти там, лисичку сестричко, кажеш? Та то я кажу битий биту везе, а сама знов нищечком Битий биту везе, От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих здвовка ката. Битий небиту привіз, битий небиту привіз. Вовк до неї, хотів її зубами, а вона в хатку і зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає у вікно та та й дражнить. Битий небиту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки. Не влізе. Не клята ж лисичка, от. Так піддурила і потяг додому, а лисичка живе та курей ловить.